Обожнюю, звичайно, знімати початок відео в самому кінці. Усім привіт! До Львова знову приїхали Віолета та Валерія, а це означає, що в ближчих два дні у Львові будуть проходити читацькі вечори Onlybooks, про які, власне, в цьому випуску я вам буду розповідати. Цього разу книжки є для мене максимально не те, щоб неочікуваними, просто це книжки, одна з яких мені не сподобалась, а друга, яку я взагалі не читала і насправді не планую читати. Тому е, чого очікувати від цих двох днів, я насправді взагалі не уявляю. Тому це для мене ще більше інтригуюче і цікаво. Мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, і десь в процесі перегляду можна ще написати коментар. Ну і, звичайно, не забудьте заглянути в опис цього відео, адже там на вас чекає промокод на знижку, щоб читання для вас ставало доступнішим та приємнішим. Ну а ми з вами поїхали на перший читацький вечір Onlybooks.
Але перш ніж потрапити на Onlybooks, я вирішила по дорозі зайти в немережеві книгарні, щоб почати вже нарешті виконувати свою обіцянку вам. Хоч і окремий випуск про них також буде. Перша книгарня і одразу ж розчарування. Перш ніж щось знімати, я завжди уточнюю в працівників книгарні, чи можна це робити. Тут моє питання навіть не дослухали і просто гиркнули слово «ні». Тому сюди я більше не прийду, і справа взагалі не в тому, що мені відмовили, а власне в тому, як саме це зробили. Наступна книгарня знаходиться в самому серці Львова, одразу ж напроти ратуші. Називається вона книгарня номер один. Вона доволі простора і насправді достатньо проста. Ціни, на моє здивування, не відрізняються від мережевих книгарень, принаймні на ті книжки, які достатньо бігло подивилась я. Вибір в цій книгарні також великий, хоч я і не побачила книжок, наприклад, видавництва ер ем чи Artbooks. До речі, про Artbooks. Забігаючи наперед, після книжкових вечорів шукала книжку «Сім чоловіків Евелін Гюго» і дізналась, що наразі її можна придбати лише в книгарнях Є, адже саме вони мають ексклюзивне право на продаж цієї книжки. І у всіх інших книгарнях вона з'явиться аж в серпні. Хто ще звертав на це увагу?
А ми тим часом вже на першому книжковому вечорі від Onlybooks у Львові в липні.
Нарешті.
Чути?
Львів, ми так за вами скучили.
Нас дуже давно тут не було.
Настало нове. Нам дуже приємно бачити вас сьогодні. І те, що вас сьогодні так багато. І ми раді вітати вас.
Дуже багато.
Так, ми раді, раді вітати вас на Onlybooks. Сьогодні ми будемо обговорювати «Жорстокий принц» від Голі Блек. І ми будемо починати. Так. Так от. <laughs> Хто читав? Всю три.
Підніміть, підніміть, будь ласка, руку, хто прочитав першу частину? А хто не прочитав? Є такі? Серйозно? Ну такі завжди є. Кому сподобалось? Кому не сподобалось? У кого так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят?
Ну окей, хай буде.
Мої люди.
Віолета, будь ласка, розкажи свою історію з цією трилогією.
Два роки тому я вирішила прочитати першу частину, тому що взагалі це дуже популярна трилогія, одна з найпопулярніших взагалі і за кордоном у Буктоці, і тут. Ну, я вирішила, мені треба теж почитати. Я прочитала першу частину після того, як прочитала всі книжки, які на той момент випустила Сара Маас. І мені дуже не сподобалось. Мені настільки не сподобалось, що я заріклась не читати другу і третю частину. Але
Але стався Onlybooks. І їй довелося не просто продовжити читати далі, а перечитати першу частину, яка їй настільки не сподобалась. І якби ви знали, як, як я вмовляла її, кажу, давай, давай, і я хочу, і книжники наші просять, всі хочуть. Вона, я зареклася. Я кажу, роз, розрікайся, не знаю, <laughs> зроби щось.
я зріклася, зріклася свої клятви, так. Але я прочитала другу частину, і спойлер, мені сподобалось.
Спойлер, їй сподобалось. Це було просто, це було дуже неочікувано, тому що вона, ми разом перечитували, верніше, я перечитувала, вона читала вперше, і це було вночі, і третя ночі, і вона мені пише: Лєра, капсом, мені подобається. Я була в шоці, але в приємному шоці, це було дуже класно.
Я сама була в шоці, якщо чесно, і в мене, ну, тепер хороше очікування від третьої частини, на третю частину, тому що другу частину я починала з тим, що, типу, м-м, мені так не подобається перша, може, друга, м-м, я не дуже хочу її читати. Десь на середині книжці я змінила свою думку.
А третю книгу я реально буду читати без оцієї прискіпливості до всього. Мені дійсно цікаво, що там відбудеться.
Так. А мені цікава твоя реакція на це.
Так.
Ой. Все починається з того, що телевізор, рибні палички, кетчуп.
Кетчуп.
Я починаю читати і така: стоп. Я думала, це фентезі. Що відбувається? Описується, як три сестри сидять на дивані, дивляться телевізор. Я нічого не розумію в цей момент.
І, і тут починається різня. І, я, і ми все ще нічого не розуміємо.
Взагалі. Тут я, для мене це було настільки неочік-, неочікувано, що тут почало відбуватись взагалі.
Серйозно? Да. Що правда?
Я, я просто, ну, ну, знаєте, я ж надивилась артів в Пінтересті, звісно.
Так передбачувано. Правильно, всі ми так робимо.
І ми, і ми бачили, які там, ну, ви всі, я думаю, бачили, які там красивезні арти, там видно, що це фентезі, там магія, фейрі. І тут оце.
Погоджуюсь, в мене така сама реакція була, але впродовж всієї книги.
Просто розумієте, коли я, Лера, якій дуже подобається ця трилогія, і Віолетта, яка просто хейтила цю книгу весь час, поки вона її читала, а я така, ні, ну не все так погано, ні, ну, ну тут то.
Хейтер.
Знаєте, я старалась виправдати як могла. Не, не получилось.
Не вийшло. Але друга частина.
Друга частина, да. Коротше.
Я перевзулась.
Так, і нам тут показується такий герой Мадок.
Підготуємо вам сторіс
Цікавий.
Закінчувати цей читацький вечір довелося передчасно, адже у Львові почалась повітряна тривога.
за те, що ви сьогодні сказали, і всі на вулицю, бо повітряна тривога. Якщо
Сьогодні другий день читацьких вечорів від Onlybooks. Вчора, як ви вже зрозуміли, було обговорення першої частини з трилогії «Народ повітря» від Голлі Блек, а саме книжки «Жорстокий принц». Як ви вже, мабуть, знаєте, я не є великим шанувальником даної трилогії, і тому мені було ще цікавіше послухати, скажімо так, альтернативну думку про ці книжки, особливо думку людей, яким, власне, ця книжка подобається, щоб зрозуміти, чим і чому. Для себе я дійшла висновку, а точніше підтвердила думку, що якби я читала дану трилогію до книжок Сари Джи Маас, власне, ймовірність того, що трилогія «Народ повітря» мене би вразила, захопила і я би була її поціновувачем, ця ймовірність була б значно більшою. Я не можу сказати, що ця трилогія для мене є поганою, просто вона не залишила по собі якихось вау-емоцій. Принаймні таких, яких я бачила вчора, бо в дівчат прям очі горіли від обговорення цієї книжки. І насправді це дуже круто. І мені, якщо чесно, навіть трошки захотілося перечитати цю трилогію і, можливо, дати їй другий шанс в надії, що, власне, друге читання буде трошки кращим, ніж перше. Ну а сьогодні буде обговорення книжки «Сім чоловіків» Евелін Г'юго. І що я можу вам сказати? Почнемо з того, що я не читала цієї книжки. Більше того, я насправді навіть не дуже планувала її читати. Чому ж я йду на її обговорення? Через те, що я не планувала її читати, мені захотілося принаймні послухати про те, що ж в цій книжці відбувається, щоб хоча б е, якесь уявлення мати. Після того, як мені вчора багато людей, які вже прочитали цю книжку або які знаходяться на певному етапі її читання, всі в один голос сказали, що це просто неймовірна книжка, що вона захоплива, що ти просто не можеш від неї відірватися. Я справді задумалась над тим, можливо, я все-таки її прочитаю. Сьогодні хочу послухати, власне, про що там, і якщо мене це зацікавить, я дам цій книжці шанс. Не те, щоб вона погана, просто от я дивлюся на книжку, і я не відчуваю бажання її прочитати. А читати через те, що її читають всі, ну, скажімо так, я так не читаю. Тому сподіваюся, що мене сьогодні зацікавлять цією книжкою. Так, я усвідомлюю, що я нахватаюсь купи спойлерів, але е, якщо вони мені сподобаються, я не бачу нічого поганого в цьому. І, власне, можливо, вони зацікавлять мене до прочитання цієї книжки, і я її прочитаю, а може і ні. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Привіт! Привіт! Ми раді вітати вас на черговому Only Book. Уже сьогодні другий день у Львові, чуть не сказала в Києві. М, ура! Не треба. Не повторюємо своїх помилок. І ми раді вас тут вітати всіх, деякого знову. Якщо ви тут вперше, ми хочемо, щоб ви насолодились цим вечором якомога більше і провели класний час. І будемо сьогодні обговорювати.
Прекрасну книгу «Сім чоловіків Евелін Гюго».
І ми починаємо.
І ми починаємо. Скажіть, будь ласка, чи є такі, хто не читав?
Сьогодні вас багато.
Багато вас. Кому сподобалась книга?
Ти не читала.
Читала, не читала, сподобалась. Кому не сподобалась?
Нема таких.
Це добре.
Нема таких. Що є?
Це...
А, тобі не, не прям не сподобалось. Я пам'ятаю, ми з тобою це обговорювали.
Ні, чекай, тут буде питання, може п'ятдесят на п'ятдесят. Піднімай руку. Піднімай руку. Отак.
Вийди звідси, розбійник. Це мій найулюбленіший роман. По, ну просто ever forever.
Вона дуже зраділа, коли переклали цю книгу, і вона така, все, Лера, ми будемо заговорити на OnlyBooks. Кажу, добре, добре.
Ой.
Ой. Топчи патріархат сонце. Я вважаю, що це присвячення одне з найшикарніших, яке є, яке я читала.
Та а в оригіналі там ще smash. Smash, smash, патріархат.
Взагалі, я прочитала ще десь більше року тому в оригіналі, і мені неймовірно сподобалось.
І мене ж.
У мене аж пішли мурашки. Мені надзвичайно сподобалась ця книга. Я теж дуже зраділа, що її перекладуть. Але я так розумію, Віолетті вона ще більше, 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 більше сподобалась.
Я просто... Я плакала, наскільки це прекрасно. Навіть тут немає е, на якихось моментах, де потрібно плакати, а їх там дуже багато. Але я реально плакала від того, наскільки це прекрасно. Я читала цю книгу під пісню, пісню Лану Дель Рей Born to Die, і вона прям ідеально під, підходить під цю атмосферу. І я зараз перечитувала, ми їхали в потязі якраз, і я, ми говори, говорили про те, що в мене просто очі на мокрому місці кожну сторінку, кожен рядок. І я читаю, і за того, що я вже знаю, що буде в кінці.
Так, так, так.
Я думаю, ми сьогодні будемо плакати.
Я вчора вночі перечитувала, і я трошки плакала. До речі, скажіть, хто плакав на цій книзі?
Я таки.
Молодці.
Ви повністю відчули.
Так, ми, ми вас, ми вас розуміємо.
Так.
Три причини прочитати книгу «Сім чоловіків Евелін Гюго».
Емоції, неймовірні висновки, які ви можете зробити під цієї книги, мораль, щось типу такого, і Гаррі.
Гаррі Кемерон.
Так.
Так.
Якщо... Я... Щас. Якщо б роб... Якщо б робили екранізацію, то кого б ви хочете бачити в ролях Евелін та Селії? Е, Боже, акторка...
Джесіка Честейн.
Здається, так. Але інша.
Але вона, але вона, я пам'ятаю, навіть було інтерв'ю, де вона сказала, що вона не буде Селією.
Я не А, вона казала, що вона не проти бути, а, але... А на Евелін.
Вона має бути кубинкою все одно, щоб зберегти ідентичність і щоб показати цю е, расову складність, вона має бути.
От Анна де Армас підійшла б ідеально.
О, да.
Але вона, вона кубинка, по-перше, вона кубинка, але та, що зіграла е, Мерлін Монро.
Я не знаю, хто це. О,
А, я ж кажу, Анна де Армас, я ж кажу. Так.
окей.
Вона дуже класна. Який улюблений персонаж? Гаррі. І Евелін.
Евелін. Я дуже люблю Евелін. Одна з моїх найулюбленіших героїнь. Вони там десь з Айлінкою разом стоять поряд. Але Гаррі, ну він, він просто найліпший друг, найближчий. Найулюбленіша цитата з книги.
Never let anyone make you feel ordinary.
Make you feel ordinary.
А в тебе?
Останнє, коли вона каже про сім, про те, що я Евелін Хьюго.
О, да. Я, та, я Евелін Хьюго, яка там різниця?
Як оцінюєте вчинки Гюго? Вона робила все заради Гюго.
Чиї, чиї вчинки?
Гюго.
А, Евелін, ага.
Евелін. <laughs> Вона робила все це заради сім'ї, заради людей, які вона кохає. І якщо чесно, то я її виправдовую, навіть якщо це були жахливі вчинки. Я вважаю, що вона робила це так, як мала зробити.
Все. А, якого б чоловіка б е, Евелін ви б обрали собі?
Гаррі!
Так, дуже важливий нюанс.
А,
Так би хотів. Я думаю, знаєте, Рекс. Він був нормальним, адекватним. Він був гав, гав, він, ну, він був реально нормальним. Хоч це й був фіктивний брак, але він, ну, у них нормально все було. Тому, мабуть, Рекс. І він там описувався дуже гарно.
так, і вона казала, казала ще, що його дуже недооцінюють, як, який він хороший насправді, що всі думають, що він козел, а він не козел, він хороший.
Оце б книжку про Рекса.
Ага.
Мапа.
Книжку про кожного чоловіка Евелін.
Так, не треба про це.
Не про
Ладно, про Гаррі і Рекса.
І Ріка. А, Рік не чоловік. Мік. О боже, Мік. Мік. Книжка, про яку не говорять, а ви її обожнюєте. Я не скажу, що не говорять про ці книжки, напевно, говорять, але вони трошки на аудиторію помолодше, скоріше за все. Це такі...
Часодії.
Ні-ні-ні, ну, це від авторки Часодіїв. Це Лунастри серія фентезі та Чародол. Я чаро... Чароділ? Чародій? А це про відьом, і там дуже класно це все описується, це трилогія. А Лунастри це наче там чотири книжки є. І вони прям... Я дуже насолоджувалась, коли читала їх.
Яку книгу ви порадите у будь-якому... Ви порадите будь-якому, незалежно від віку? Будь-кому, незалежно від віку.
Гарне питання.
Незалежно від віку.
Що скаже, що скаже Гаррі Поттер? Да, я так і знала, я так і знала.
Гаррі Поттер. Прекрасна серія. З яким книжковим чоловіком або жінкою ви б хотіли найбільше потовар- потоваришувати?
Ну, з Гаррі. Потоваришувати.
Так. Із Евелін. Мені здається, вона багато мудрості тебе може навчити.
Так, подобається.
Наскільки ви оцінили б дану книгу? десять з десяти.
Мільярд із десяти — це мій найулюбленіший роман, просто я його дуже люблю.
Прекрасна книга.
Яка ваша улюблена книга і чому? А ти?
Світ мороку і гніву. Супер!
Поговори, все, все вже відповіли.
Переві- Перевірка, як е, аудиторія знає вас.
А, який фільм, який фільм Евелін вам сподобався найбільше, якби ви хотіли, я- який би ви хотіли побачити? Мені дуже, да, мені дуже цікаво, як би вона грала Джо.
Маленькі жінки? В маленьких жінках.
Вона ж? Ну так.
Да, вона буде.
Та-та-та.
Клас.
Тому що, знаєте, вона така, ну, по-перше, така, а по-друге, ну, така, знаєте, бойова, секс-символ, і грає Джо, якось мені було б дуже цікаво цю, цю екранізацію побачити.
Ух! Так.
Чи вважаєте ви Евелін іконою гламуру та Голлівуду? Чи є вона для вас кумиром?
Не те, що кумиром, але людину, яку я поважаю точно.
Так.
І на цій ноті...
І я думаю, що іконою гламуру теж, тому що вона там вона slay.
Slay. Вона slay.
Евелін Гюго is slay.
Slay! І на цій чарівній ноті, slay ноті, ми хочемо подякувати вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли.
Подякувати Bookbuyer
Мене.
За прекрасні подаруночки.
Так.
Так.
І
Тому якщо ви захочете якусь книжечку англійською, то звертайтесь, так?
звертайтесь. І за ці чудові і не чудові емоції, просто за ці емоції, які ви розділили з нами сьогодні.
Ці, цей сміх, ці сльози.
Ми плакали на сцені, це було вперше.
Це було вперше. Ексклюзив.
Ексклюзив, так.
Так.
І ми вдячні, що ви були тут з нами за цей вечір, за... просто за вас.
Ще вдячна, що є у нас такі особисті Евелін Гюго.
Так, так.
Теж в зелених сукнях.
Дуже класно. І на цьому Onlybooks по Евелін Хьюго у Львові завершено.
Завершено.
Ура, я сказала правильне місто!
Ну вставайте, чого ви сидите?
Можеш сидіти.
Забери все. Давай, ти сідай, а я
А може Так, там відео.
А може от сюди треба ще когось, щоб було видно? А там відео?
Так.
Так. А мене не видно. Ладно, я встану.
Можна поміняти фото.
Єй!
Вчорашній читацький вечір подарував мені таку палітру емоцій і таке натхнення. Почнемо з основного. Я все-таки вирішила, що буду читати книжку «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Мене взагалі не бентежить той факт, що вчора я, власне, дізналася повністю весь сюжет, всі можливі спойлери і тобто все, що є в цій книжці. По моїх відчуттях таке враження, ніби я подивилася фільм, і тепер я, власне, буду читати книжку, по якій був знятий той фільм. Фільму ще нема, фільм чи серіал е, планується, до речі. Але суть в тому, що По тому, що я вчора дізналася, мені здається, що це буде одна із тих книжок, яку я буду рекомендувати всім. Адже те, що я вчора почула, було для мене неочікуваним, достатньо повчальним. В цій книжці піднімається багато соціальних проблем і тем, які потребують обговорення і вирішення, власне. І незважаючи на те, які роки описані в цій книжці, ті всі проблеми так чи інакше актуальні зараз. Чомусь мені здавалося, що ця книжка, власне, описує реальні події, але ні. Я думаю, що під час самого читання я буду ловити певні образи, на які опиралася авторка при написанні. Одним з них, за словами дівчат, з якими я вчора спілкувалася, це, власне, є образ Мерлін Монро. Але прочитаю і тоді вже буду ділитися, власне, своїми враженнями. А ще мені дуже цікаво, чи заставить все-таки мене ця книжка плакати, адже мені вже відомі, в принципі, всі основні події і всі основні сюжетні повороти, тому буде дуже цікаво все-таки, які емоції, власне, принесе мені ця книжка. Також я безмежно вдячна всім, хто вчора до мене підходив, хто ділився своїми враженнями від того, як я веду свій блог. Для мене є максимально хвилюючими ті моменти, коли ви просите щось написати вам в ваших книжках. Я ще раз дякую, і це насправді дуже цінно. Ну а наразі я дякую вам, що ви подивилися цей влог, що ви додивилися його до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам передалась хоч краплинка тієї атмосфери, яка панує на читацьких вечорах Only Books. І, власне, побачимось в наступних відео.